Ви дивитеся Суспільне Хмельницький. Підписуйтеся на Суспільне Хмельницький у соцмережах.
сто п'ять замість дванадцяти. Що і чи змінилося за рік в роботі медичної системи зі встановлення інвалідності на Хмельниччині після ліквідації МСЕК? До п'яти днів на резервних джерелах живлення. Як працюватиме Теофіпольська багатопрофільна лікарня у разі тривалих відключень електроенергії? Народжені першого січня. Скільки дітей народилось у новорічну ніч у Хмельницькому? Про події останніх семи днів дивіться в огляді наших кореспондентів у тижні Хмельницький. Частина справ передана по лікарням, інша досі під арештом після гучної ліквідації МСЕК. Загалом понад двадцять тисяч справ, нових і отриманих у спадок від МСЕК, розглянули фахівці ста п'яти експертних команд оцінювання повсякденного функціонування, утворених замість МСЕК на Хмельниччині, розповів у коментарі Суспільному директор Департаменту охорони здоров'я обласної військової адміністрації Денис Дудко. Медичній реформі, нагадаю, передувало викриття на незаконному збагаченні керівниці Хмельницької обласної МСЕК Тетяни Крупи у жовтні двадцять четвертого. Того ж місяця президент зібрав засідання Ради нацбезпеки і оборони щодо ситуації з медико-соціальними експертними комісіями. Наступного підписав закон про їх ліквідацію з першого січня двадцять п'ятого року. Що і чи змінилось в роботі медичної системи із встановлення інвалідності на Хмельниччині, розбиралася команда Суспільного.
Справи передані на лікарні. Частина справ, велика частина справ знаходиться під арештом в Києві, тому що справа по колишньому МСЕКу ще триває.
сто п'ять експертних команд оцінювання повсякденного функціонування, розповів директор Департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної військової адміністрації Денис Дудко, працюють на Хмельниччині з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року замість дванадцяти ліквідованих МСЕК. Експертні команди розглядають нові справи і ті, які отримали у спадок від попередньої структури.
Справи поступово повертаються, чи переглянуті, чи на повторний розгляд, але в будь-якому випадку до розгляду беруться документи і матеріали. Вимога така до, до розгляду експертними командами, що аналізи, обстеження і медичні дані мають бути не пізніше чотирьохмісячної давності.
За рік роботи, додає, загалом команди розглянули понад двадцять тисяч справ. Скільки було МСЕК за аналогічний період, наразі сказати неможливо, розповів Денис Дудко, бо частина документів вилучена в межах проведення слідчих дій, говорить про роботу команд.
Ми розглянули за десять місяців двадцять дві з половиною тисячі справ. Позитивно вирішили питання майже шістнадцять тисяч справ. Один і тисячу двісті людей не з'явилось на експертне оцінювання. двадцять чотири людини за десять місяців подали оскарження в Дніпро.
Простіше було із МСЕК, каже ветеран російсько-української війни з Запорізької області Андрій. Другу групу інвалідності, розповів, отримав вдома. Підтверджував у експертній команді на Хмельниччині, куди переїхав.
Мені з МСЕКом набагато легше було. Тобто я пройшов всіх лікарів, мені Назначили яких лікарів по моїм проблемам пройти. Я їх пройшов. Всі дослідження, кожен лікар казав, що дослідження, відправляв на дослідження. Тут не було такого, що направити на дослідження, а ви самі повинні.
Порівнює прийом експертних команд і МСЕК, до якої звертався раніше, і військовий Анатолій з Хмельницького району.
В електронному зараз все, прийшов, вже всі мої дані є, все є, що навіть раніше, що я був, зараз все набагато проще. Раніше документи тірялися, а зараз ну, нічого зовсім.
Про основні відмінності між експертними командами і МСЕК, де відпрацювала десять місяців, говорить терапевтка Інна Купчик.
Менше черг, комфортніше і стало зручніше оглядати пацієнтів, військові, які важко до нас потрапити, можна їх оглядати заочно. Звичайно, що є ще пацієнти, які лежачі, яких вони можуть теж, вони не можуть сюди до нас доїхати. Теж є дистанційна форма розгляду таких пацієнтів.
Інна Купчик – одна з шести з п'ятдесяти двох лікарів МСЕК, які перейшли до експертних команд.
Практично дев'яносто сім — дев'яносто вісім відсотків це нові лікарі і почали е, роботу заново. В новостворених командах немає голів та заступників, але є невеличка частинка лікарів, які не мали кримінального минулого, але які мають гарний досвід роботи в експертних командах і які працюють.
В основному складі експертних команд працюють триста п'ять лікарів, розповів Денис Дудко. На предмет правильності справи, які вони розглянули, перевіряє Вінницький або Дніпровський інститути експертизи.
В нас відносно невеликий показник неправильно визначених призначених груп інвалідності. На прикладі обласної лікарні, яка є самою більш потужною лікарнею, яка саме більше переглядає таких пацієнтів, то з шести тисяч справ тільки тринадцять справ були переглянуті, але якихось таких суттєвих зауважень не було.
Чи є порушники серед лікарів експертних команд, зокрема, чи були випадки їх викриття на отриманні неправомірної вигоди, з таким питанням Суспільне звернулось в офіційному запиті до Хмельницької обласної прокуратури. У відповідь отримали, що в них не передбачене виокремлення відомостей щодо цієї групи фахівців, як і медичних працівників загалом. На сайті Хмельницької обласної прокуратури Суспільне знайшло, що в липні в області затримали лікаря-травматолога експертної команди, який за версією слідства вимагав шість тисяч доларів за сприяння у встановленні групи інвалідності чоловіку призовного віку. У жовтні там виклали новину про викриття лікаря, члена експертної команди, на вимаганні півтори тисячі доларів США за допомогу в отриманні групи інвалідності жінці. Обом лікарям обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Їм загрожує до восьми і десяти років позбавлення волі відповідно, повідомили в Хмельницькій обласній прокуратурі. До п'яти днів на резервних джерелах живлення працюватиме Теофіпольська багатопрофільна лікарня у разі тривалих відключень електроенергії, розповів Суспільному директор медзакладу Сергій Шкраба. За його словами, для цього забезпечені усім необхідним, як от генератори. Директор лікарні розповів, вони забезпечують електроенергією лікарню в повному обсязі.
У нас є і киснева станція, і безпосередньо медичне обладнання, яке є в нашому закладі. На сьогоднішній день дизельним пальним ми забезпечені для того, щоб можна було забезпечити роботу закладу в період повного блекауту терміном на п'ять днів.
Директор лікарні запевняє, за відсутності електроенергії тут продовжують надавати допомогу пацієнтам. Голова Теофіпольської об'єднаної тергромади Михайло Тененев каже, до блекаутів готувались заздалегідь.
Об'єкти критичної інфраструктури – це лікарня, це водопостачання. На сьогодні вони теж забезпечені, тоді, коли світло дівається, вони забезпечені генераторами. На періоди блекаутів, на періоди відключень ми забезпечуємо населення водою та забезпечуємо роботу котелень, шкіл, садочків, ФАПів.
За словами Михайла Тененева, у громаді об'єкти критичної інфраструктури можуть працювати навіть у разі тривалих відключень електроенергії. У новорічну ніч у Хмельницькому народилося двоє дівчаток. Першою двадцять шостому народилося немовля у міському перинатальному центрі у перші десять хвилин нового року, розповіла медична директорка закладу Вікторія Яник. Чергова лікарка-гінеколог Ольга Гонтар розповіла, що у новорічну ніч за п'ять хвилин до третьої в обласному перинатальному центрі на світ з'явилася ще одна хмельничанка. Загалом за добу з дев'ятої ранку тридцять першого грудня до дев'ятої ранку першого січня в обласному центрі народилося шестеро дітей – п'ять дівчат та один хлопчик.
Сьогодні ми е, народили разом з чоловіком дівчинку, або то, що він був присутній при пологах. Ім'я вже ми придумали для донечки, але це поки залишиться в секреті.
Хмельничанка Ірина у новорічну ніч народила дівчинку. Розповідає, це перша дитина у сім'ї. Зі слів породіллі, хоча донечці лише пару годин життя, вона одразу перестає плакати, коли на руки її бере батько.
Батько в нашої донечки, він військовий, він зараз тут за кадром. Я побажала терпіння і, знаєте, такої домашньої підтримки. Підтримки не тільки з боку чоловіка, а з боку всієї сім'ї. Бо це то, що треба, і це то, що має бути в перші дні.
Першими у дві тисячі двадцять шостому році у Хмельницькому народилося двоє дівчаток. Одна з них з'явилася на світ у міському перинатальному центрі у перші хвилини новорічної ночі, а друга народилася у обласному перинатальному центрі, розповідає чергова лікарка центру, акушерка-гінеколог Ольга Гонтар.
Народилася в два п'ятдесят п'ять здорова дівчинка, три триста вісімдесят п'ять вагою, зростом п'ятдесят три сантиметри. Наразі батьки перебувають на сумісному перебуванні разом з дитинкою, всі щасливі, здорові.
Підтримати Ірину та її чоловіка до центру прийшла її молодша сестра Тетяна. Каже, ця новорічна ніч була особливою для її родини.
Ми цю нашу квіточку чекали вже дуже давно. Ця ніч пройшла нам дуже важко.
бо пологи були важкі, ми постійно були на зв'язку з батьком дитини. Перше, що він мені скинув, це написав мені дівчинка і скинув її крик. Тоді вже ми всі заспокоїлися. Коли я побачила свою племінницю, то я зрозуміла, що вона схожа на свого татуся. Дякуємо військовим, що в цю ніч ми пережили її, слава Богу, в пологовій залі, а не в підвалах.
Більше новин ви завжди можете знайти на нашому офіційному сайті Суспільне Хмельницький, а також на сторінках у соцмережах. Побачимось!